Доброго ранку, мої маленькі друзі! Нагадайте мені, будь ласка, малята, а яка в нас зараз пора року? Так, вірно, зима. А чи знаєте ви, малята, що наступив останній місяць зими і називається він лютий? Давайте всі разом повторимо: лютий. А розкаже нам про цей місяць мудра тітонька сова.
Прийшов час поговорити про лютий. Це останній місяць зими. В цьому місяці, як правило, дуже сильні морози й завірюхи. Напевно, це тому, що зима злиться і не хоче поступатися місцем весні, яка вже наближається. Коли в лютому стоїть хороша сонячна погода, сніг на дахах починає трохи танути і стікати униз, утворюючи прозорі крижані бурульки, які так і сяють на сонці. До речі, крижані бурульки їсти не треба, тому що можна застудитися і захворіти. В річках і озерах, покритих льодом, сплять на дні глибоких ям більшість риб. Кожний місяць має свої особливі прикмети. Кажуть, що якщо в лютому навколо сонця видно туманне коло, то це до завірюхи. А якщо голосно цвірінькають горобці, то вже буде відлига. Давайте, малята, подивимось мультфільм про лютий і послухаємо віршик.
Стигне річка, лід тріщить, у дворі замет лежить, сніг до вікон тулиться, холодно на вулиці. Зорі сяють, мов перлини, лежить місяць на хмарині, мрії прокидаються і казки збуваються. За вікном лютує хуга, спів її, неначе туга, задарма старається, ніхто не злякається. Знає хуга і сама, скоро вже піде зима, разом з нею піде лютий, в сніжні чоботи озутий.
Ось ми й подивилися мультфільм про лютий, останній місяць зими.
Із розповіді тітоньки сови ми з вами, малята, зрозуміли, що в лютому найчастіше спостерігається таке явище природи, як хуга-завірюха. А які зимові явища природи ми з вами вже знаємо? Так, це мороз, який нам щипає щічки і від якого ми ховаємо руки в рукавички. А також снігопад.
Коли немає вітру, сніг падає спокійно. Сніжинки в легкому танку летять зверху вниз до землі. Тому й кажуть, сніг падає, снігопад. Але коли подує сильний вітер, снігопад перетворюється на завірюху. Вітер підхоплює ті сніжинки, що летять у повітрі, та підіймає сніг із землі і починає все кружляти у танку. На дворі зразу стає холодніше і темніше. Таку погоду краще пересидіти вдома. Малята, а давайте пограємо у завірюху нашими пальчиками. Але перш візьмемо фольгу із звичайної шоколадки та скатаємо з неї снігову кульку. Біле все навкруг від пуху, сніг мете кружляє, крутить хуга-завірюха, землю замітає, крутить, мутить, завиває, стоне, охає, співає, кучугури намітає, нас гуляти не пускає. А малювати хугу-завірюху ми будемо з вами на мокрому аркуші паперу. Змочити його можна губкою, ватним тампоном або навіть пальчиками. Для малювання вам знадобляться палітра, синя фарба, біла фарба, склянка з водою, пензлик та серветка. Змішуйте на палітрі синю та білу фарби, щоб отримати різні відтінки синього кольору, та малюйте довільні криві лінії з різними завитками. Це і буде наша хуртовина завірюха, зимовий вітер, що піднімає і кружляє сніг, котрий від того неначе танцює.
Віє вітер, віє вітер, завірюха, але певно, але певно знаю я. Морозейте, морозейте, ти послухай, біле коне, біле коне поганя. Віє вітер, віє вітер, завірюха, але певно, але певно знаю я. Морозейте, морозейте, ти послухай, біле коне, біле коне поганя. Він приніс сніги глибокі, на озера гарний лід. Все змінилось навкруги, але ж раді тому ми. Віє вітер, віє вітер, завірюха, але певно, але певно знаю я. Морозейте, морозейте, ти послухай, біле коне, біле коне поганя. Віє вітер, віє вітер, завірюха, але певно, але певно знаю я. Морозейте, морозейте, ти послухай, біле коне, біле коне поганя.
Малята, будемо чекати на ваші малюнки. До наступної зустрічі!